Перевищив норму імпорту майже в 1000 разів. Працівники митниці під час огляду багажів зупинились на автомобілі українця, який прямував до Польщі. Чоловік намагався перевезти майже 300 металевих банок з ікрою, загальною вагою понад 100 кілограмів. І хоч він повідомив про товар на митному контролі, та виявилось, що у нього немає дозволу на законне перевезення ікри через кордон. До того ж, це ікра сибірського осетра, яка перебуває під загрозою зникнення і знаходиться під охороною відповідно до положень Вашингтонської конвенції. Ввозити до Європейського Союзу таку ікру дозволено не більше 125 грам. А незаконна торгівля подібними товарами у Польщі карається позбавленням волі від 3 місяців до 5 років. 4 тисячі доларів за фіктивний шлюб. 30-річна жителька Київської області розмістила в закритому телеграм-каналі оголошення про надання послуг з незаконного переправлення чоловіків через кордон. Обіцяла за 4 тисячі доларів забезпечити відстрочку від мобілізації та перетнути кордон завдяки фіктивному шлюбу із багатодітною жінкою. Після вдалої махінації подружжя б розлучилося. Бонусом до переліку послуг входили навіть поради, як правильно відповідати на запитання прикордонників. Правоохоронці затримали організаторку схеми під час отримання всієї суми від нареченого. За такі схеми їй загрожує тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі понад 180 тисяч гривень. Підакцизних цигарок на понад 300 тисяч гривень. На Кіровоградщині місцеві жителі продавали цигарки з підробленими акцизними марками. Група шукала серед мешканців міста та області можливі місця збуту, а зберігали незаконний товар у власних автомобілях та будинках. Під час обшуку поліцейські виявили 4 тисячі пачок цигарок та 300 тисяч гривень виторгу з незаконної діяльності. Наразі учасникам групи обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та арешт на вилучене майно. Викрав кохану і силоміць вивіз. У Броварах чоловік приїхав до своєї колишньої і влаштував сварку. Згодом силою вивів з будинку та затягнув дівчину до автомобіля, де на викрадача чекав його спільник. Після чого вони поїхали в невідомому напрямку. Правоохоронці за допомогою вуличних камер відстежили рух машини. Підозрювані вирішили, що надійним місцем для переховування буде власний будинок 28-річного юнака, який і організував викрадення. Працівники карного розшуку затримали його та 34-річного спільника. Причину викрадення чоловік не озвучив. Однак за такий сміливий вчинок чоловікам тепер загрожує до 5 років обмеження чи позбавлення волі.